Ще з дитинства, коли я ріс, я на 100% знав, що я хочу стати кимось. Я знав, що хочу стати багатим та турбуватися про свою сім'ю. Я завжди знав, що життя – це більше, ніж мій hood. Polo G не знав, ким він хоче стати – боксером, реслером, і завжди сприймав реп як хобі. Сьогодні ми поговоримо про репера із Чикаго Polo G, хто він такий та який був його шлях до успіху. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Have a thing. It's a lot of animosity, but they won't say my name. I got rich and left the hood, still don't leave the crib without it. Swear it ain't no better feeling. My day one niggas, them the niggas that I came with. Ain't no big homie. Found a new way. Remember high speeds in the hawk, I tryna lose the Jakes. You got. I'm probably gon' drown when I'm in it. I bet she gon' get loud when I'm in it. And we might
Таурус Тремані Бартлетт, відомий як Polo G, американський репер із Чикаго, народився 6 січня 99-го року. Він став відомим завдяки своїм синглам Finer Things, Pop Out за участю Lil Tjay, його дебютний альбом Die a Legend 2019 року посів шосте місце в Billboard 200. З раннього віку він був занурений в вуличний кримінал, і це яскраво чути в його треках та те, що він весь час був з генгом, не пусті слова. По тій причині, що Polo G був членом банди Vice Lords. Таурус – один із чотирьох дітей в сім'ї. Після закінчення середньої школи Бартлетт був прийнятий до університету Лінкольна на спеціальність телерадіомовлення, але вирішив не йти в перший день та продовжувати музичну кар'єру на повний робочий день. Polo G ріс на треках Lil Wayne, Тупака Шакура, Гуччі Мейна та піонерів drill репу, таких як Lil Durk та G Herbo. Перший записаний трек Бартлета називався «Ода», яку він випустив на YouTube. Згодом у 2018 році він дропнув трек Gang With Me на SoundCloud,
come up, nigga. You know how that grind be, then everybody gon' peep you, nigga.
який швидко набрав мільйони прослуховувань. Він продовжував набирати популярність своїми піснями Welcome Back і Never Cared.
Only way that we think we can settle shit. Had to cancel my old bitch. She was choosing, I ain't tripping on real shit, nigga. It's beyond facts in them. ODA the gang winning like the Cavs when they got LeBron back with them.
У другій половині 2018 року Бартлетт випустив Finer Things, пісню, яку він написав під час ув'язнення, і швидко набрав мільйони переглядів.
God on your side, but it's hard to do right. Don't pay them haters no mind, you can be what you like.
На початку 2019 року Бартлетт випустив Pop Out за участю Lil Tjay,
I'm with the gang, and it's gon' be a robbery. So tuck your chain, I'm a killer girl, I'm
який посів 11 місце в Billboard Hot 100. Музичне відео на цей трек набрало понад 200 мільйонів переглядів і призвело до того, що він підписав контракт із студією Columbia Records. Також Polo G випустив відео на свої треки Deep Wounds, Through the Storm і Effortless Dying Breed зі свого дебютного студійного альбому Die a Legend.
Slamming them tires scratching. Rollie on my wrist, gotta get more rich. I want that brand new paddock. So much potential in the lives these niggas threw away. They dreaming about my freedom every night I used to pray. I got his letter in the mail. Eyeballing the work, this shit don't never touch a scale. Phone on D&D, I'm out in Cali whipping through the mountains, just cruising, feeling my soul.
Який вийшов 7 червня 2019 року та досяг шостого місця у чарті Billboard 200. 6 травня 2018 року після низки арештів за продаж трави та викрадення автомобілів Бартлетт покинув в'язницю округу Кук, як він і обіцяв собі востаннє. На той момент Polo G вже кілька років як читав реп, створюючи жорсткі треки, які були вірними бурхливій музиці, у яку він закохався в дитинстві. Після того, як він вийшов із в'язниці тієї весни, він вирішив, що безтурботна подача дріл-музики не передає належним чином його емоції та травматичне виховання. Polo G завжди намагався стати голосом тих, кого ніколи не чули і чиї історії ніколи не розповідали. Дітей, які росли на вулицях Чикаго та знаходилися в епіцентрі торгівлі креку, збройних пограбувань та вбивств. Як кажуть Чикаго, не забудь свій glizzy extendo clip, коли йдеш по хліб. Його популярність зосередилася на Ютубі, де останніми роками знайшли свій дім уражені болем реп-виконавці, такі як NBA Youngboy, Kevin Gates. А розділи коментарів до його відео розкривають нескінчений сувій молитовних рук емодзі і сердець. Альбом Die a Legend, у якому з приголомшливими деталями розповідається про його зростання та психічні труднощі, з якими він продовжує стикатися, це його сповідь перед мікрофоном. Народжений в північній частині Чикаго, Polo G виріс у житловому проєкті Marshall Field Garden Apartments разом зі своїми батьками та трьома братами і сестрами. Як він згадує, у молодості у нього часто майже не було їжі в холодильнику і майже не було одягу в шафі. Цитата: "Мої мати і тато були молодими, і вони справді вчилися на ходу", каже він. Незважаючи на специфічність і суворість репу Polo G, у його музиці поєднання смутку і амбіцій виглядає універсальним. Його найкращий трек Deep Wounds розповідає про нескінченний внутрішній конфлікт. У ньому його успіх наповнений відчуттям провини через те, що він покинув рідне місто, а пісня доповнена тривожними автобіографічними рядками на кшталт "Моїх друзів убили в тому ж кварталі, де ми грали. Глибокі рани".
The things you used to say. My friends got killed on the same block where we used to play. I know that death come unexpected, you can't choose a day.
Також розповідає про часто безнадійний менталітет молоді Чикаго, відчуття, що все створено для того, щоб побачити, як ти зазнаєш невдачі. Polo G не раз зізнавався в інтерв'ю, що вживав таблетки, зокрема екстазі. І лише в 20 він вирішив зупинитися. Всі в гетто юзають екстазі, так як хочуть втекти від реальності. Polo G завжди був візіонером і завжди промовляв усі свої мрії і бажання в буття. Так каже його мати Стейша Мак. Не дивно, що його трек "RAPStar" і відео на цей трек отримали таку бурхливу реакцію, адже Polo G знав, що рано чи пізно це станеться.
І проджекти Чикаго зміняться на особняк на пагорбах Лос-Анджелеса. Його сестра також займається його менеджментом, а один із його братів теж читає реп. RAPStar – один із major синглів з його альбому 2021 року Hall of Fame. А трек на продакшн Ейнер Бенкса став тим, чого так хотіла його фанбаза. Плюс він отримав справжній хітовий трек з унікальним звучанням.
White tees turn burgundy t-shirts. Looking for some real, he stuck in a deep search. Anxiety killing.
В кліпі на трек «RAPStar» він приміряє лук Тупака Шакура. Polo G пишається своїм репом, і він каже, що він один із топ-ліриків реперів нової хвилі. 14 лютого 2020 року Polo G випустив трек Go Stupid за участю реперів Stunna 4 Vegas і NLE Choppa на продакшн Mike Will Made It. Go Stupid став другою піснею в Hot 100 після Pop Out, досягнувши 60-го місця.
Classic, but I got some hotter shit. Might be rocking the show, or if I'm not up in the studio, I'm fucking this cash.
Потім 15 травня 2020 року Polo випустив другий студійний альбом The GOAT. Альбом дебютував під номером 2 в Billboard 200, а 10 пісень з альбому потрапили в Hot 100, включаючи Flex за участю Juice WRLD і Be Something за участю Lil Baby.
You born hustler, nigga, stunning is my strong suit. Flexing with 100 cash, look at what these songs do. Couple situations left me traumatized, now I say less cause I'm speechless. If my brother needed, then I got him and the whole gang know I'm
Того ж місяця він був представлений разом з Lil Baby на відео Three-Headed Goat репера Lil Durk, який досяг 43-го місця в Billboard Hot 100.
Chance at the lottery, call an ambulance when that chopper sweet. Make the crowd dance, choreography.
3 червня 2022 року Polo G випустив трек Distraction, передбачуваний головний сингл до наступного альбому, який посів 66 місце в чарті Billboard. Не дивлячись на те, що Polo G вийшов із тотальної бідності, аристократичні манери течуть в його крові, а ювелірний бутік Icebox, що в Атланті, став для нього другим домом. Під час промо кожного альбому він залітає, щоб оновити свій блінг. Спочатку його прикраси стартували від 40 тисяч доларів за chain, але зараз він має найдорожчу, яка коштує 400 тисяч доларів і важить 1 кілограм. Чи подобаються вам мелодійні треки Polo G та що ви думаєте про цього виконавця? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go! З вами був міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!